Це рубрика «У чому мені не соромно зізнатись». Мені не соромно зізнатись, що коли я соромлюсь, насправді я кокетую. Мені не соромно зізнатись, що коли я помиляюсь, то це моя лабораторія, в якій я створюю інструкції для інших. Мені не соромно зізнатись, що я завжди хочу більшого. Більше свободи, більше глибини, більше життя. Мені не соромно зізнатись, що я можу змінювати думку, тому що я йду за відгуком і не тримаюсь за старе, якщо воно вже мертве. Мені не соромно зізнатись, що я емоційна людина. Мої емоції – це хвилі, хвилі правди, які дають мені ширший горизонт. Мені не соромно зізнатись, що я іноді стаю лідером не по своїй волі. А що ж я можу поробити, якщо в мене такий голос, який сам створює лідерство? Мені не соромно зізнатись, що іноді я втомлююсь. Я жива людина, а не машина.